Усім привіт! Мене звати Наталя, ви на каналі про в'язання і не тільки. Дякую всім, хто заглянув на мій канал. Сьогодні я знімаю для вас звіт у спільному проєкті «Дівчатка_такі_дівчатка». На спонсорів і на учасників залишу посиланнячко в інфобоксі. Організатором цього проєкту є Тамара. Канал її називається «В'яжу на дивані». Проходьте до Тамари, до дівчаток і переглядайте, хто що зв'язав. А я знімаю сьогодні вам другий звіт. Ось від цього маркеру. Це до цього маркеру я була пров'язала і знімала вам тут перший звіт. І я собі так прикріпила маркер, хотіла знати, за стільки часу мені скільки я пров'яжу. Так? Ось від цього маркера я в'язала спиночку, так і перед разом до цієї частинки, а потім уже розділила на підрізи. Це в нас спинка. Ось покажу вам перед. Ось розклала я на ліжку. Так, тут ще в мене спиців і маркерів, тому що приміряла, щіпала все до кубки і ось бачите, ще дов'язую собі планочку. Чомусь вона така в мене була вузенька, ось така тільки так. Я більше люблю таку широку. Подивилася, що мені пряжі вистачає, так, ну, я так надію, що мені вистачить. Просто ось ця планочка на цю майже не заходила, так, щоб причепити гудзички. Спочатку я думала, можливо, тому так і в мене вийшло. Я думала, що буду просто, ну, на поясочку, так, ще поясочок собі зв'яжу, думала, і буду так його носити. А потім подумала, що буде дуже теплий кардиганчик такий, я так думаю, і, напевно, буде краще, коли він буде мати гудзички, буде защіпатись. Ну, для того, щоб защіпалась, треба, щоб планочка заходила на планочку. І ось так я ще тут дов'язую планочку. Надіюсь, планую вам відзняти такий майстер-клас, як я це роблю, дов'язую, так, і вже тоді перейти на рукавчики. Ну і, звичайно, якщо вистачить пряжі, то вже тоді буде і капюшончик. Якщо не вистачить вже пряжі, то тоді тільки зроблю ось, ну, гарненько обв'яжу горловинку і все. Ось такий в мене виходить кардиганчик. В цьому спільному проєкті Тамара ще до кожної номінації є три номінації, і до кожної номінації є по три запитання. Сьогодні я хочу вам відповісти на перше запитання. Коли купуєш пряжу, чим мотивуєшся? Якість, колір, тактильні відчуття, властивості її, практичність чи ціна та брендованість? От, наприклад, коли я купляю пряжу, так, звичайно, я вибираю і колір, який мені до вподоби.
Ну, я думаю, про якість це є, напевно, зараз вже вся пряжа гарна, якісна. Ну, от про тактильні відчуття, я думаю, що так. Я вибираю таку, щоб менше мала колкості, тому що в мене шкіра чутлива, і я стараюсь брати, напевно, таку, щоб мала менше колкості, щоб я її менше відчувала, тому що шерсті, я не знаю, я б, напевно, її взагалі не змогла до тіла носити. Так. Ну, я вважаю, так, якість, ну, і відповіла я про це, що я думаю, я так вважаю, це і моя тільки думка, що зараз майже вже вся пряжа гарна і якісна, так. Колір, звичайно, для мене колір відіграє важливу роль, тому що якщо мені не подобається той колір, я, напевно, його носити не буду. І в мене та пряжа, хоча я її візьму, наприклад, буде, я такий наводжу вам приклад, наприклад, буде пряжа десь там на розпродажі там половину своєї вартості, так? І що з того, що я візьму той колір, який мені не до вподоби, він в мене буде стояти, я не буду нічого в'язати, тому колір, я вважаю, для мене має велике значення. Тому я зосереджуюсь, коли вибираю пряжу, і на колір, і на тактильні відчуття, тому що коли воно буде мені незручно, звичайно, я не зможу його носити. Властивості, навіть на це вам не знаю, що маю відповісти. Властивості її практичність. Я думаю, що це вже в мене сказано було про те саме, що і про тактильні відчуття. Ну, ціна та брендованість. Так, брендованість ні, я не спішу там брати якусь там, зараз є там дуже дорога пряжа, тому що на якогось там високого бренду, ні. Я на це не дивлюся. А от по ціні, наприклад, так, звичайно, якщо десь є дешевша, приємна ціна, то я з радістю. Звичайно, я дивлюсь і на ціну. Ну, надіюсь, що я відповіла все правильно. Розказала я вам про свою мотивацію, так, чим я мотивуюсь, коли вибираю пряжу. Ну, а ви в коментарях пишіть, хто чим мотивуєтесь ви. На цьому в мене все. Бажаю вам усім мирного неба над головою, здоров'я, тепла і любові. Всім па-па, до нових зустрічей на моєму каналі.